Задай запитання банкіру. Ideabank у межах програми фінансової грамотності для населення вирішив відповісти на запитання українців.
Якщо я через карточку зарплату отримую, це мені вигідно. Тобто я собі взяла певну суму, тобто я не є потреба брати всієї суми. Але було би добре, щоб на залишок якісь відсотки були.
У каждого банка есть свои программы. У нас есть программы, по которым как мы платим по остаткам на текущих счетах, так и есть и бесплатные. Как бы, так сказать. Это надо как бы поработать со специалистами, которые для более лучших пожеланий сделают более лучшие предложения.
У якій же ж валюті зберігати гроші? Людям це цікаво завжди.
Чесно кажучи, я як патріот, я все-таки зберігав в гривнях, а не в валюті, якби, якщо так стоїть питання.
Ну, ви знаєте, золоте банківське правило: потрібно тримати в декількох валютах свої заощадження. Натомість ми бачимо збільшення дохідності гривневих вкладів. Я думаю, що клієнтам потрібно подивитись на сьогоднішній день цю сторону.
Хотілося б спитати, яку краще програму вибрати, щоб купити перший автомобіль.
У нас клієнт може купити будь-яке авто, не обов'язково нове. Ми не беремо застави під кредит і не вимагаємо обов'язкового страхування. Після купівлі автомобіля клієнт приносить до банку техпаспорт і отримує 10% знижки до відсоткової ставки.
Водночас з опитуванням на вулицях ideabank влаштував його і для своїх клієнтів, аби завдяки їхнім пропозиціям обслуговування зробити ще більш зручним і комфортним.